Сьогодні за запитом головного врача 25-ї клінічної лікарні міста Харкова ми встановили фільтраційну станцію для води, яка буде забезпечувати 25-ту лікарню, дитячу лікарню та пологовий будинок.
Наша багатопрофільна лікарня надає допомогу дуже багатьом мешканцям Харкова, Харківської області, України. Понад 600-700 пацієнтів ми маємо щоденно, які отримують лікування і завдяки благодійному фонду Power in UA джерельну воду. Колектив нашої лікарні, пацієнти дуже вдячні фонду Power in UA, які в такий важкий час для нас зробили неймовірну подію. Це встановили фільтрувальні станції на нашу свердловину, яка дуже нам потрібна зараз, особливо в режимі блекаутів і в інших складних ситуаціях. Це дуже розвантажило нашу роботу, і ми отримали найчистішу джерельну воду. Це було зроблено швидко, професійно і від серця. Ми це відчуваємо. І наш колектив, наші хворі, діти, яких ми теж лікуємо, всі отримали цю джерельну воду.
Ми дуже вдячні благодійному фонду Power in UA за те, що вони допомагають лікарням нашого міста Героя Харкова. Особисто нам допомагають, тому що це вода, вона нам потрібна, а вода – це життя. Дуже вам дякуємо. Все буде Україна!
Ми працюємо і далі. Дякуємо нашим спонсорам HelpingUkraine.US, дякуємо нашій команді Power in UA і дякуємо лікарям за те, що в такий важкий час вони роблять свою роботу.
Sincere thanks to Helping Ukraine US for supporting our clean water program. Thanks to your generosity, hundreds of people now have access to safe drinking water. Your support is more than a contribution, it's a lifeline and a sign of hope for a better future. Together, we are making a real difference.